І так, працюємо з середовищем Google Диску. Заходимо з вами в місце, де нам потрібно створити файл. Сьогодні ми з вами створюємо документ та надаємо вільний доступ для інших користувачів. Ось в мене вже відкрита сторінка Google Диску. В мене є папка, яка називається «Інформатика». Я в неї заходжу. Ось в мене вже є створений документ, який ми будемо з вами оброблювати. Далі ми можемо з вами переглянути, які ж саме дії в нас є саме в цій програмі. Дивимося, ось у нас є різнокольоровий хрестик, на який ми натискаємо, і ми тут бачимо, що ми можемо створити ще одну папку, ми можемо завантажити файли з комп'ютера, ми можемо завантажити цілу папку з файлами з комп'ютера. Звертаю вашу увагу на те, що можна завантажувати не лише текстові документи, можна завантажувати зображення, і формати документів, таблиць, презентацій та інших файлів в комп'ютері. Далі ми можемо ще з вами створити деякі документи прямо в середовищі Google Диску. Ось ми бачимо, що у нас тут є Google документи, Google таблиці, презентації, форми і ще декілька програм, які дозволяють створити нам середовище Google. Далі ми вже створили з вами документ, він у нас вже готовий. Ми його відкриваємо. Так, відкриваємо, ми дивимося, да, що у нас перше є назва документу, звертаю вашу увагу, що її необхідно обов'язково давати. Далі в нас є текст документу, да, в даний випадок він у нас маленький, але ми можемо з вами зробити великий текст документу, або створити таблицю, або той файл, який нам необхідний. Далі, щоб надати вільний доступ для інших користувачів, нам необхідно натиснути в правому верхньому куточку на позначку налаштування доступу.
Тут ми з вами можемо побачити, по-перше, хто є власником, да, тут повинен бути ваш аккаунт. Далі у нас є група людей, де створена ця папка. Так, і є в нас налаштування загального доступу. У налаштуваннях доступу у нас є дві функції: доступ обмежений та доступ мають всі, у кого є посилання. І далі ще у нас є можливості нашого доступу. Роль, да, і так звана. Роль може бути читач, це коли ви лише можете переглядати документ, не вносячи в нього ніяких корективів. Читання, зберігання і так далі. Далі коментатор. Тут можна переглядати документ та робити свої коментарі в окремому віконечку. І далі редактор. Якщо ви надаєте доступ редактора, це означає, що інші користувачі мають змогу вносити дані до вашого документу, змінювати їх зміст, змінювати стиль, змінювати форматування і так далі. Ми надали доступ редактор, ми надали доступ усім, у кого є посилання на документ. І далі, щоб людина змогла скористуватися цим файлом, ми повинні надати їй посилання на нього. Ось у нас є позначка «Копіювати посилання», ми її натискаємо. Бачите, ссылка скопійована, і натискаємо «Готово». Після цієї дії ми з вами можемо впевнено надсилати користувачу це посилання. Далі, що нам потрібно робити наступним чином? Ми можемо надати доступ іншим видом. На даний момент ви бачите, якщо біля нашої папочки отут знаходяться два таких чоловічика, це означає, що доступ наданий загальний. Тобто те, що людина може змінити його. Далі ми можемо змінити статус нашого документу ось таким чином. Ось у нас тут є відкритий доступ. Ми можемо змінити від редактора на читача. Тобто, якщо всі внесли, наприклад, туди документи, але файл повинен бути в доступі, ми можемо поставити статус «читач» і натиснути «Готово». Тобто це означає, що ми змінили доступ до файлу, тобто люди тепер можуть його не редагувати, а тільки переглядати. І також ми можемо змінити статус з читача на повністю обмежений доступ. Якщо ми натискаємо обмежений доступ, це означає, що жодний інший користувач не може скористатися і переглянути ваш створений документ. Тобто, ось таким чином ми бачимо, що в нашій папці налаштувань є налаштування.
Ось наша папка окремо. Так, ми її бачимо, вона у нас з такою людинкою, да, це означає, що тут доступ є. Якщо папки виглядають, наприклад, таким чином, що немає такої, да, людинки, це означає, що ви маєте право лише бути глядачем і дивитися, що там відбувається. Да? Папка може бути пуста, вона може мати якісь файли, але вони для вас закриті. Якщо ми відкриваємо, наприклад, з вами файл, в якому стоїть така позначка, так, це означає, що ми можемо переглянути зміст цієї папки.